Фотографія місця масового поховання. Перед вами чорно-біле фото. На ньому зображені земляні насипи серед поля. На задньому плані декілька дерев. У лівій частині фото, біля насипів, можна розгледіти силует чоловіка, якого видно наполовину. Ці земляні насипи – це масові поховання. Перед вами копія фото, оригінал якого зберігається в архіві у Відні, в колекції кардинала Теодора Інніцера. Фото зробив австрійський інженер Олександр Вінербергер у 1933 році. На початку 30-х років ХХ століття він опинився у Харкові, де йому вдалося зафіксувати на фотоплівку геноцид українців – Голодомор. Його світлини зберегли для історії образи селян-утікачів, жертв штучно організованого голоду, місця масових поховань на околицях Харкова та вимерле від голоду село. Заперечуючи сам факт Голодомору, окупаційний комуністичний режим ретельно приховував місця масового поховання жертв геноциду. На них не встановлювали пам'ятних знаків. Закриті кладовища перетворювали на міські парки культури і відпочинку. На їх місцях будували підприємства, житлові будинки, прокладали автошляхи.
Масло Зінько Іванович. Вот.
Народ.
Родився я в селі Півняк Фастовського району. О.
Київська область, це так?
22-го року. 1922 року. 8 числа 6 місяця. 150 душ, оце тільки по одній вулиці. 150 душ померло. А тепер прикиньте сюди,
Скільки вулиць?
що було. То так около 900 чоловік.
Угу.
При населенні приблизно, ну, 3,5 тисячі людей такого.
Третя частина.
Дреєв Іван Антонович, село Нижньобараниківка Біловодського району Луганської області. В 1934 році я ходив до школи в сусіднє село. Я мусив проходити все наше село від краю до краю. Одного разу я порахував всі пустки та розорані подвір'я. Їх виявилось щось близько 100. Якщо в кожній хаті жило хоча б четверо людей, то й тоді це буде 4 сотні померлих з голоду лише в нашому селі.